Підморозило трошки сьогодні у нас. Вітерець такий появився. Блін, в Пасаті забув клему зняти. Оп, оп. І сіла. Сіла акумулятора. Прийшлося. Ну ладно, поїдемо Мерседесом зараз. Коротше, треба на базу мотнутися, привезти комбікорма. Я вчора тут вдома займався справами, а Ігорьок цілий день був на базі. І цей, гранулірував комбікорм. Та якраз гранулятор я вам там показував, що у нас поламався, ну зробив. І по поводу почіпників там мені писали, що бери тільки ексклюзивні, класні. Е, друзі, я хочу вам сказати, що от відбігали, що ексклюзивні п'ятдесят тонн десь зерна, що обичні китайські п'ятдесят тонн зерна. От чітко, от, от десь оце у тому самому еквіваленті, оце п'ятдесят тонн і все. І почіпники лягають. І, і до задниці, які би туди не ставили. Тобто, я вважаю, ну, це таке, як на машину, знаєте, купив, купив ступичний почіпник. Він може тебе їздити хто зна поки. Тобто, крутий купив, да? А може загудіти на другий день. Хрен його знає, від чого це залежить. Потім, по поводу обойми. Обойми всі я позапижовував. На шарикових позапижовував е, туди смазки, не переживайте, все нормально. По поводу смазки у цьому, в грануляторі. Літол цей саме класно працює. Це хороший літол. Може, звісно, є і лучший, але це й так, самий дорожчий, який у нас є. Тобто я не буду в Полтаву заправляти машину на тисячу гривнів і їхати в Полтаву шукати іменно той літол, який там мені пишуть, що от він там хіровий якийсь і так далі. Нормально. Там не така висока температура, там не таке велике тертя. На робочій частині оберти там у мене, по-моєму, двісті вісімдесят чи триста десять, я не пам'ятаю точно. Тобто на такі оберти літола того не то, що отак, його отак хватить. Нагрівається там все тоді, коли вже здихає сам по собі почіпник. Ну, цього, я думаю, що е, допускати, як то кажуть, ні, ніхто не хоче, да? Но, но воно все одно виходить. Десь колись та й виходить з, з цього з ладу. Так що не переживайте, все воно міняється, новий почіпник вставляється, старий випресовується. І по суті, ви знаєте, я у дитинстві завжди був хитрим хлопцем. У мене, виходить, сусід був, якому купляли дорогий м'яч, а я на ті гроші купляв два м'яча дешевих. І от дешевий мій м'яч і той його дорогий розлітався одинаково. Тобто ми ж хлопці молоді були і гепали ті м'ячі, скільки сили хватало. Ну, знаєте, як, як кажуть у футболі, хто дужче б'є, той лучше грає. І Виходило так, що м'яч, який стояв у нього п'ятсот гривень і в мене двісті п'ятдесят гривень, абсолютно одинаково зіграв партій, ну тільки по грошах це було трошечки по-іншому. І коли в того хлопця вже м'яч здох, і мій м'яч здох, то в мене був ще один новенький. Понімаєте, в чому суть? То я лучше куплю ще раз е, нові почіпники і хай агрегат працює, чим е, потім просто пекти його до посліднього, до тих пір, поки, бо там же ж ексклюзивні почіпники, і треба, короче, до кінця їх. Ну, в общем, не знаю, це моя така теорія бачення, я ж не нав'язую свою думку. Я зробив по-своєму, того, що я так його бачу. І все. Ну і не забувайте, що е, все залежить ще від, від того, які у нас є тут почіпники, які ми можемо купити. І заказувати не було часу, десь їх шукати в інтернеті. Да, я знаю, що можна було б купити супер-пупер круті, але ще раз вам скажу, що воно того просто-напросто не стоїть. Все, поставили, воно круте, робить, гранулірує, і це саме класно. Все, пройде час, за п'ятдесят тонн, повірте мені, куплю ще раз ті, ті китайські почіпники, того що вони себе відробляють. Так, ну що, полетіли. Бо я, блін, за ті почіпники мене за цей. Не то, що я там розсердився на когось, просто я вам хочу об'яснити, що немає смисла. Е, як, це як, знаєте, якщо ви там, ну от машина у вас там, ще щось таке, що це щось прям супер-пупер, да, ви туди ставте хороші почіпники. А тут такий собі агрегат, який, е, який просто робить свою роботу, і е, почіпник це таке, ну, зробив він свою роботу, свій е, ліміт, да? І, і все. Ви лампочку купляєте, там написано, скільки там е, годин, часов лампочка повинна світити. Якщо вона відсвітила і поламалася, е, чи згоріла, то ну, ну, на те є якісь е, цей, гарантія, що от, от хопа, вона відробила там десять тисяч годин і все, вона згоріла. Ну, де в кого дванадцять тисяч годин вона світа, і хтось каже, отакі в мене круті лампочки, бо я ж оце отак із ними цей. Так що не, не починайте, я вас прошу. Так, по поводу запуску дробілки, обзор я вам тоді теж зніму. Щас в мене свиням немає нічого їсти. Ну як немає? І корм є, тільки треба його привезти, я ж кажу. В Ігорюнчика сьогодні день народження, я йому кажу: Ігорюнь, ти сьогодні навіть не рипайся до мене, відпочивай, кажу, там, я не знаю, полеж на дивані, подивися телевізор. Ну, ну коротше, відпочинь, да і все. Я, я сьогодні сам справлюся. То я оце зараз поїду на базу, дома підчистю тоді в поросяток, е, на, на цей погодую в бройлерів, е, утром розтопив, того що останній раз підкинув, мабуть, годину-два ночі і більш рішив не цей, е, не підкидати. Утре, утречком устав, в них вроді тепленько, хорошо. І, коротше, розтопив заново, щоб на день тоді можна було підкидати. Так, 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 а ну хлопці не понаставляли. Ні, не понаставляли машин. Зараз якось будемо вкручуватися туди з прицепом. Ладно, зараз в'їду.
Так, по поводу скотовоза. Це тут теж мужичок, ну, він знайомий мій дуже хороший. І питав я по поводу цього скотовоза, і в мене, кстати, питали, що Коль, він продається чи ні. Е, він продається, по-моєму, тридцять тисяч гривень. Тобто, його, звісно, треба варити, ну під низ я дивився, основа рамина в нього дебела, класна. А тут уже він каже, колись бариги якісь брали і, ну, типа, давав його, цей дядько давав його в е, цей, як його, бляха, е, в, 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 в оренду чи як там. І каже, його просто-напросто розтягли, розбили. Отут, каже, фірточка була нормальна, що відкривалась, закривалася. І каже, дуже крутий скотовоз був. Ну і так от вийшло, що він стоїть без діла. Тут є ще ось поршня, отакі, чи як вони називаються, гідравлічні оці штуки, ось вам раз є, які піднімати. Ну, воно скинуто, дивлюся, все розібрано. Ну, а так, він, е, він каже, його, якщо підключити, то воно робоче. Ну, просто так його кинули і, і все, каже, привезли, він забрав його. І отак от вийшло. Так що він продається. І я ж кажу, ну рамина там хороша. Якщо його під, взяти під восстановлення, ну такі до хрена стоять, просто-напросто. Ну, я даже не знаю, кстати, якщо його купити такий, ну, мабуть, тисяч двісті-триста, мабуть, він стоїть. Я, це, це б я так думаю, що бо фермерське м, оце все діло, воно дуже дороге. Ну, а так, виходить, його повідрізати все, його позачищати, з нього тут конфетку можна зробити. Основи, основи тут а, е, заложені, тобто вони, бачите, не порізані, тобто самі о, основа каркасу, вона є, вона не, не про цей. Так що цей мужичок продає. Якщо що, якщо що, е, пишіть, може, кому надо буде, знаєте, хто хоче похитатися і, можливо, комусь воно нужне буде. Його можна поставити на колеса, е, якщо що, тут можна приїхати, вирізати все, що треба. У мене ось база є, кинув ре- переноску вам. І можна навіть тут по місту його робити. Тобто приїхали і можна його зробити м, е, прям, прям тут. Прям тут ви нікому не мішатимете. Ну, якщо що. Тобто це так. Бо питали по поводу цього. Альмочка, Альмочка, дівочка, ти моє зерно тут сторожуєш, да? Альма? Альма. Да? Сторожиха. Так, банер висить, нічого собі. Так, і виходить, якщо треба буде, просто-напросто напишіть, якось там уже рішимо це все діло. Я скажу мужичкові, да і все. Я взагалі собі його хотів оставити, ну, не знаю, подивимося. Він, по-моєму, ще й на документах там. Так, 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 так. Ну що, все, Ігорюнчик учора Д Р двісті п'ятдесят запускав, не запускали велику дробілку, так як е, е, та тут е, дядя Серега теж через стінку, там у нього екструдер стоїть, дебелий такий на сорок п'ять кіловат, теж, мабуть, двигатель у нього, чи тридцять вісім, він казав, не помню. Мабуть, тридцять вісім, це сорок п'ять у мене, у нього тридцять вісім.
І виходить, він коли запускає екструдер, я, я не запускаю в себе тут великі агрегати, так як, ну, щоб не напружувати лінію. І вчора таке, е, ми, ми позавчора заготовки зробили з Ігорьком, а вчора кажу: "Ігорюнь, ти, якщо що, там сто, сто двадцять кілограм е, мужичок привозив загранулірувати, кажу, перебий на цій, да і все, ну нічого страшного. То дивлюся, бив. Е, За цей заділав, в общем, все чікі-піки. Так, ну що, давайте зараз прицеп загрузимо. Куди ж вас так <clears throat> притулить? Так, зараз загрузимо прицепика та й будемо їхати додому далі на працю. Бо поросятки хочуть їстки. Фух. Казав Ігорюнчику: "Ігорюнь, позав'язуй мішки". Ага, позав'язував. Так прям зав'язав, що. От діло це неблагодарне мішки тягать. Все, загрузив. Вся. Фух, так, нормально. Це кукурузочка тут. Опана, що таке? Щось у мене. Подивись.
Це кукурузка, та, що змолочена. Привезли, ми тоді її виробимо. Ну і там далі теж кукуруза, пшениця лежить у мішках складена. А це качани, ті, що ми теж назбирали. А потім дощ пішов, блін, можна було їхати ще збирати. Ну нічого, ми їх переб'ємо на Д Р двісті п'ятдесят. Це теж дробілка комбінована. Сіно, люцерку, солому, е, качани. Коротше, б'є все, вона д- доволі непогана. Це теж дробілка Техномашстрой. Я би її, звісно, трошечки підняв би вище, іменно станину. Ну, коли станину вище піднімаєш, <clears throat> тоді важко дуже засипати е, зерно, бо високо. Трошечки б, якби її десь отут підакуратити, щоб вона чуточку була нижча іменно на цьому конусі. Тобто, якби вона була десь отак, на попол- наполовину, і лучше оцей е, проміжуток оцих двадцяти п'яти сантиметрів підняти її нижче. Все, і тоді вона би взагалі чітка була. Солому, сіно вкидаєш, б'є, люцерку перебиває. І плюс, я ж кажу, качани — це супер. Щоб якраз мішок стоячи був, бо мішок лежачи лежить. І воно, вона то вона і турбірована, типа, вважається, чотири кіловати, там двигатель стоїть на три тисячі оборотів. Ну воно там залітає наскільки, е, ну знаєте, бистро, і е, задок мішка ніколи не добиває. І вона, виходить, десь третю частину мішка не, е, не добиває, приходиться знімати мішок, висипати і заново ставити. Ну а так, взагалі дробілка топова. На той момент. О божечки, аж скільки це ж цій дробілки? Я її купляв, по-моєму, тисяч одинадцять вона була, триста вісімдесят, да. одинадцять вона була і дванадцять п'ятсот була на е, двісті двадцять. Тобто вони є триста вісімдесят і двісті двадцять, там ще конденсатори ставляться. І, звісно, топова штука. Вообще, тьфу-тьфу-тьфу, один раз ми тільки мотор м, перемотували на ній, того що згорів по якихось причинах. М, Вроді і не на цей. Ну, в общем, перемотали, і вона зараз оце нам служить до сих пор. Так, там у нас Б М В Д Grand Mix. Зараз е, <clears throat> гранулка трошечки зробила одну лінійку, тобто раніше в них була лінійка е, Б М В Д Grand Mix були, а комбікорм називалися гранулка. Е, балакав я, вони кажуть, зараз, коротше, е, рі- рішили отак з- це людей не путати, бо багато хто не поняв, що Гранмікс — це гранулка, і ті, хто гранулкою годували, шукають Б М В Д іменно гранулки, а попадають на Гранмікс. Ну, коротше, там свої такі, знаєте, приколи. Е, щас гранулка і- іде в мішках, е, таких, як в мене у бройлерів стартовий комбікорм. Обично мішок, обичний такий, оцей світленький, з зеленими буквами. І він, на, на, що, що там написано, виходить, просто гранулка. Все. Там е, на сайті теж мені казали: блін, де той цей? Там просто все. Заходите у Google і е, пишете слово гранулка. І заходите на сайт. Все. Там, там дуже все упрощено просто. Там БМВДхи для. Та все, все. Комбікорма для всіх е- Видів тварин, груп птиць і так далі. Там усе є. Так що, кому треба, можете заходити. Там знижечка зараз є до кінця лютого. Кстати, е, ви цей, я випросив сто купонів. Получається, п'ятдесят зразу, е, <laughs> як то кажуть, давали. Кажу, та ні, давайте хоч сто. Ну що таке п'ятдесят купонів, ну це п'ятдесят людей. То давайте хоча б сто. Ну, по три відсотки знижка. Яка не яка, все одно я старався. І, ну, я, я так і казав. Я для людей, е, я- як можу, так і, і буду вибивати. Того що на одному мішку хай там п'ятнадцять гривень знижка. Але все одно п'ятнадцять гривень я казав, що то есть це хлібина в магазині. Да? Поїхав і, і вже якийсь там кусок хліба на вашому столі завдяки мені буде. Так що я от якось до цього ставлюся отак. Е, Якщо що, при замовленні в корзину ви там заходите. У мене є на каналі відео, там як, як усе це зробити. Коли ви оформили товар, в корзині там пишете промокод, англійська D і получається Х Т. Ну, то есть, якщо по-англійському, то D X T. Ну, м, цей двадцять двадцять три. І тоді ви отримаєте там знижку на, ну, три відсотки на весь товар е, гранулки. Тоді у нас, якщо що, є теж промокод від е, З В К. Отака от теж хороша компанія, дезінфікуючі засоби. Я теж ними користуюся і, і рекомендую, чесне слово. Е, там теж знижка у мене десять відсотків. Ну ви просто як дзвоните, ви кажіть менеджеру, що ви є підписником Д Х Т, і е, то есть вам там зразу оформлять е, знижку десять відсотків. Це дуже круто. Тобто я, наприклад, тут е, в ароматі дерева там заказую постійно для копчення собі всіляку всячину. Так от, я там пишу брус, да? То есть Вовка Брус, у нього промокод є. І там теж знижечка, то есть я там е, беру е, на півтори тисячі гривень, ось ми робили замовлення, то ми на сто п'ятдесят гривень заплатили менше. Тобто теж знижка як не як, і це круто. Е, так що промокоди, вони реально працюючі, вони допомагають хоч чуть-чуть, і це, це дуже приємно. Отак от. Так, ну що, все, полетіли домой. Так, порядок у нас там. Прицепик держиться. Чого мішки треба зав'язувати? Того що їду і буває, як в ямку десь попадаю, мішок тоді кривиться. І вся гранула у нас по вулиці. Ну нічого, хоч горобців погодуємо. Вони ж теж їсти хочуть, правильно? Отак, все. Потихесеньку полетіли додому. Зараз вправимося, їсти дамо. Та і все. Отак якось день у нас сьогодні. Дуже не цей. Холодно, вітряно. М, Робити дуже на двірі ні- нічого й не хочеться. Може, щось знайду собі у, у, у домі. Якесь заняття там. Карніз Маринки треба повішати, бо вона там тюль якусь пошила, заказала. Та коротше, як кажуть, знаєте, свиня грязюку найде. А, а в нас отак, е, ми, ми теж роботу знайдемо, да, навіть тоді, коли її нема. Все, поїхали додому.
І так, ну що, все, в мене вдома порядок. Їсти пити усім дали. Навів порядок на собі. Не завжди ж у, у грязному с- у цьому ходити. Ми временами вдіваємо чисту одежу. У нас є чиста одежа. <laughs> Не завжди ми ходимо в грязній. Ну, хазяйське є хазяйське. Ти ж е, цей. Коротше, що, їду, все, лечу зараз. Е, справилися вдома, поїхали до одного підписника, е, скастрірували трьох кабанів. Він мені каже, їх там тридцять кілограм, поїхали, а їх кілограмів по шістдесят. Ну, в общем, з Ігорюнчика прийшлося ви це із дому вирвати. Кажу: "Ігорюнь, ну треба, поїхали, бо дуже, кажу, просе вельмошановна людина". Поїхали, скастрірували. Приїхав додому, дзвонять, забув я, що у мене, та теж у знайомого, у знайомої, отак от, у знайомої, у папи день народження шістдесят років. Ну і хотять хоч якось, знаєте, привітати. То, коротше, зараз поїду, заспіваю пісню. Отак. Три секунди і готово. Так що такий універсальний солдат. Не можна ні від чого відмовлятися. Все, що доля дає, треба брати у свої руки і користуватися цим. Чи як там, чи доля, чи Бог дає. Ну, коротше, факт в тому, що отака ото у нас ситуація. Ну що, наразі всім дякую. Всім, всім дякую. Із е, відео, знаєте, ото як з корабля на бал. От таке воно і є. Так що, все. З роботою справилися. Зараз ще до кінця доведу е, виступ свій, да? І вечірком уже опять до поросяток в грязну одежу вдіваюся, в робочу, і ще до поросяток іти. Ото такі діла. Все, друзі, всім миру, здоров'я, добра. Нехай вас Бог береже і все буде добре. Всім дякую, всім пока-пока-пока. Так, о. Чикс.